Пам'ятаєте, я вам говорив про те, що двадцять п'ять – це не межа. двадцять п'ять не межа. Знайдуться люди, які почнуть на себе брати е, певну відповідальність. Ну, їм, до речі, це і подобається. Знаєте, хейт, хайп там і так далі. Це ж розвиває популярність, розвиває тебе. Ну, от слухайте.
Зараз скажу жахливу фразу, після якої це інтерв'ю дуже змінить все навколо, але, на мою думку, мобілізація має відбуватися з двадцяти вже. Ми занадто багато втратили часу. І якщо ми хочемо вижити як країна, ми маємо повернутися до війни обличчям, прийняти її як реальність і почати з цим щось робити.
Тобто, попередні два роки ви не повертались до війни обличчям, ви нічого не робили, ви нічого не втрачали, країна нічого не втрачала. Ми просто, знаєте, війна десь була там, а ми були тут, на думку очільника волонтерського фонду «Повернись живим».